Краса та стиль заради перемоги. Модельна агенція Марини Занюк організувала у Луцьку благодійний модний івент Fashion Day. Основна мета заходу – зібрати кошти для потреб Збройних сил України, зокрема для 100-ї Волинської бригади.
Головна мета – це збір коштів для 53-го батальйону 100-ї бригади. У нас буде сьогодні Аня Рекрутюк, яка нам дала ціль цього збору. Ну а друга ідея – це популяризація місцевого бізнесу, бренди одягу, бренди прикрас, місцеві виробники будь-чого. Тобто популяризація місцевих виробників, які сплачують податки і привносять якісь цікаві деталі в моду.
На заході були представлені 9 колекцій місцевих брендів, найвідоміші з яких вдягають українських зірок. Відкриває ж показ мод відомий луцький бренд «Озі», дизайнером якого є Оксана Зінчук. До слова, одяг від місцевого бренду «Озі» обирають як і відомі українські зірки, так і представники закордонного шоу-бізу. Співачка, блогер та ведуча заходу Аліна Жук на фешн-івент також одягнула костюм від «Озі». Нам розповідає, є великою прихильницею саме українських брендів.
Всі бренди, всі, скажімо так, дизайнери, вони дуже талановиті. Я, напевно, прихильниця усіх <laughs> абсолютно. На мені, скажімо так, образ від нашого місцевого бренду Озі. Дуже багато нарядів вони мені вже пошили, в яких я і працюю, і десь так виходжу в люди, скажімо так. Ну і сьогодні теж ось такий образ своєрідний. Люблю стиль, люблю людей, які бачать світ трішки іншими якимись очима. Ну і оскільки це підкріплено сьогодні благодійною хорошою справою, то навіть в мене інших думок не було, як долучитися і сьогодні прийняти участь.
Важливим елементом заходу став ярмарок місцевого бізнесу, адже саме підприємці тримають місцеву економіку на плаву під час війни. До фешн-заходу долучились місцеві виробники та хендмейд-майстри, які виставили на продаж власноруч виготовлені вироби. Гердани, намисто, вишиванки, трендові сумки з бусин – все це можна було придбати на фешн-ярмарку. Пані Валентина – майстриня соломоплетіння. Свої солом'яні вироби виготовляють усією родиною вже понад 17 років. Зізнається, справа нелегка, проте дуже цікава.
У нас працює родина. Ми називаємо нашу групу «Солом'яна родина». Ось я, моя сестра менша, моя дочка і її дочка. І кожен має тут свою спеціалізацію. Сіємо жито, пшеницю біля хати, але це мало, ми ще в фермерів просимо. Ніхто не відмовляє, слава Богу. Ось, так що треба посіяти, треба серпочком вижати.
Потім його посушити. От минулий рік вже дуже гарна була погода. Ну просто неймовірно гарні жнива. От, ми заготовили десь соломи на років 3 наперед, але частину все-таки зіпсували.
Охочих відвідати івент зібралось чимало. Усі дуже стильні та елегантні. Розповідають, такі заходи приємно вражають, адже це допомагає просувати українську культуру в такий нелегкий для країни час та водночас зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
Мета збору є дуже такою основною і не те, що благодійною, а та, що потребує насамперед мотивації. Це збір для 53-ї бригади, 100-ї бригади, яка зараз перейшла в сухопутні війська. І вони тепер не є під територіальною обороною, вони перейшли в сухопутку, тобто в ЗСУ. І тепер у них більш бойові завдання, і вони реально потребують дуже великого і гарного фінансування, тому що наші волинські хлопці, і це насамперед луцький батальйон, який реально потрібен. Ми потрібні, як ніколи їм сьогодні.
Дуже гарно організовано, багато молоді, і ми в передчутті того, що зараз будуть молоді дівчата показувати моди на цей сезон. Іде війна, але життя продовжується, і треба жити далі. І ми сподіваємося, що побачимо дуже гарну весняну колекцію.
Музичні вітання, яскрава хореографія, уроки від стилістів, показ нових колекцій одягу та багато крутих подарунків. Так проходив Fashion Day у Луцьку. Гості заходу отримали не лише масу позитивних емоцій, а й долучились до благодійності, яка спрямована на нашу спільну перемогу.